Слава Ісусу Христу! Велика Страсна П'ятниця – це найбільший день, коли ми, віруючі християни-католики, маємо виявити любов нашого серця до Ісуса Христа, нашого Спасителя, Відкупителя. Ми приходимо сьогодні до святинь, ми цілуємо плащаницю, ми оглядаємо розп'яття, розважаємо, адоруємо. Але це має бути з глибини нашого серця, з глибини нашої душі, не простий зовнішній поцілунок, а поцілунок нашого серця. Він є тоді, коли ми розкаяння серцем, коли ми перепрошуємо Господа Бога, виявляємо свою любов і йдемо, приходимо до святої тайни сповіді, яка є великою тайною милосердя, прощення для нас, яке залишив Христос завдяки своїй відкупляючій смерті на хресті. Чи є більша та любов, коли Христос за нас, коли ми були ще ворогами, грішниками, невдячними, Він вмирає за нас, Він віддає за нас своє життя. Бог вмирає за немічну, нещасну людину. І Він це міг робити навіть сотні раз, щоб спасти навіть одну душу. Так сильно Господь Бог любить кожного з нас. Святий Анзельм кличе: хто з нас гідний, щоб за нас Бог вмирав? Хто з нас гідний? Чим ми заслужили, щоб сам Бог вмирав за кожного з нас? Що ми заслужили? Гріхи і покарання заслужили. В тому і виявляється та велика любов Божа, що навіть за нас грішних Він віддає своє життя. І це було жахливо його смерть. Кожне терпіння – це надтерпіння, коли людина навіть би не дійшла навіть до Голгофи, не то, щоб витерпіла те розп'яття. А на кінці тої Голгофи Він віддає нам за матір Пречисту Діву Марію, що вона була нашою небесною ненькою. Скільки завдяки її заступництву буде спасенних людей. Він залишає нам Святу Церкву, святі тайни в ній, щоб та церква провадила, керувала, берегла науку Його, Що Він посилає тих священників до кожного з нас, щоб оголосити те Слово Боже, заохочувати, напоминати, відводити від гріха, заохочити до доброго, а навіть картати, щоб ми спам'яталися, не втратили свою душу навіки. І це тільки зовнішній перерахунок тих всіх актів любові, які Христос виявляє для нас. Вже в 17 столітті 1675 року, об'являючи святій Маргареті Алякок, який об'явив своє найсвятіше серце, показуючи те серце, він нагадує, що це пробиття серця на горі Голгофті, це було таким проливом останньої каплі крові. Це було означає, що він вилив всю свою любов до нас. І він говорив, ось це серце, що так сильно полюбило людину, а взамін отримало самоневдяку. І та Голгофта, вона відновлюється кожен раз, коли відправляється свята літургія. Так, свята літургія – це є відновлення хресної смерті Ісуса на Христа в таємничий спосіб, але реальний. Ми можемо брати участь так, немов би ми були 2000 років тому на горі Голгофті. 29 серпня 1932 року один священник відправляв святу літургію, а його знайомий його сфотографував. Нічого було надзвичайно, але коли проявили плівку поряд з священником, прислуговуючим, якщо прислуговував, над престолом появився розп'ятий Ісус у людський розмір, а кров спливала до чаші. Вони вжахнулися. Як? Ось це таїнство нашої віри, що кожен раз, коли ми на службі Божій, ми беремо участь в Його смерті, відновленні тої смерті на хресті. Яка це ще велика глибина Його любові до нас. Чи я люблю Його? Чи я Йому виявляю той акт любові? Чи ми стараємося шанувати це все, що Він для нас зробив? Чи я стараюся цінувати святу літургію? Чи я стараюся відкидати всякий гріх від себе? Чи я стараюся жити так, як Він того хоче? Чи я користаю взагалі середників в тих таких павутинок, які нас рятують від тої вічної пропасті?
Любімо Ісуса завжди і всюди. Пам'ятаймо про цю велику любов, як Він казав в тому письмі: «Сину, доню, дай мені своє серце». Бог не хоче зовнішніх обрядів тільки, бо хоче внутрішньої любові нашого серця. Тільки за ту велику любов, яку Христос проявив до нас, ми можемо віддячитися своєю любов'ю вірною, яка зберігає Його заповіді, яка любить Його, яка часто його відвідує, яка, можна сказати, бере участь на тій літургії і пам'ятає про ту велику жертву любові за наше спасіння і відкуплення.